Доброго дня! Хочу вам розповісти про ворушіння плода. Відчуття перших ворушінь плода – це зазвичай буває дуже зворушлива тема для кожної вагітної жінки. Перші вагітні починають зазвичай вислуховувати, відчувати ворушіння свого плода десь у 18-20 тижнів вагітності. Повторно вагітні починають трохи раніше, до 18 тижня, в 16, 17, 18 тижнів вагітності. Кожен плід має свій ритм дня, коли він спить, а потім має період активності. Кожна вагітна жінка після десь 26-28 тижнів вже може розрізняти ритм життя своєї дитини, яка живе в її утробі. На що треба звертати увагу? Коли дитина стає більш активною, ніж зазвичай. Це може бути пов'язано з нормальним фізіологічним станом, це може бути пов'язано з тим, що вагітна використовує багато кофеїну або приймає певні препарати, які вимушують плода більше ворушитися, або це може бути пов'язано з більш важливими причинами, такими як гіпоксія у плода. Що треба робити? По-перше, є тест рухів плода. Вагітним пропонують з 26-28 тижня вагітності робити тест рухів плода. Для цього повинні бути певні умови. Вагітна повинна бути у стані спокою, не навантажена ані працею, ані домашніми справами. Краще за все це робити після прийому їжі та знаходячись в положенні лежачи або сидячи. Вагітна починає рахувати кількість ворушінь плода протягом 2 годин. Протягом 2 годин повинно бути не менше 10 епізодів ворушінь плода. Якщо вагітна відчуває менш або більш активні рухи плода, краще за все сповістити про це свого лікаря. Ваш лікар-акушер-гінеколог може запропонувати вам деякі дослідження. По-перше, це може бути кардіотокографія, це запис серденька плода на плівку з оцінкою його стану. Також можуть запропонувати ультразвукове дослідження, доплерометрію або зробити біофізичний профіль плода. Якщо у вас є хоч яке занепокоєння щодо ворушінь вашого плода, будь ласка, зверніться негайно до свого лікаря-акушера-гінеколога. Будьте завжди щасливі та здорові. Ваша клініка доктора Медведева.